Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я буду розглядати тему, про яку я вам обіцяла, що я зроблю відео. Ми будемо розглядати серіал «Клон». Ну, перш за все, чому я вирішила це зробити? Тому що якось у повітрі останніми роками, останніми місяцями відчувалося багато людей в інстаграмі, якісь впливають маленькі шматочки, маленькі відео серіалу «Клон», нібито, знаєте, така ностальгія. А я розмовляла зі своїми подругами, теж якось у наших розмовах час від часу випливає ця тема взаємовідносин у клонів. Ну, якось згадується цей серіал. Хоча ми згадуємо, да, що у нашому дитинстві спочатку були оті мексиканські серіали, там багаті теж плачуть, Дика Роза, а потім на зміну їм прийшли вже бразильські серіали, і зараз багато хто дуже сильно любить турецькі серіали. І якось тема серіальна, не дивлячись на те, що ми ходимо до кінотеатрів, ми дивимося кіношні шедеври, серіали мають особливе місце у нашому житті. І от одним таких місць має серіал «Клон», тому що хтось на ньому зростав, був дитиною, для когось це юність, перше кохання, для когось це зріл. І в цьому серіалі дійсно показано дуже багато таких життєвих ліній. Тому, не дивлячись на те, що він був знятий вже 25 років тому, у цьому році йому виповняється, а він все ще ну, дуже актуальний. І коли ця тема почала вітати, так знаєте, у повітрі, я згадала це, коли робила відео про Раміну в Афганістані, про серіал «Клон», що нібито таке мусульманство гламурізоване. І от коли були оці невеличкі різдвяні канікули, коли я вирішила, що я буду говорити про цю тему, я вирішила собі нагадати все ж таки, що в цьому серіалі, тому що дивилася я його давно. І якщо я знаю, про що я хочу сказати, але щоб якось відчути цю атмосферу, я вирішила подивитися одну серію. І що я вам можу сказати? Одною серією я це не закінчила. Я вже на 22-й за тиждень. Я не можу відірватися, чесно вам скажу, при тому, що я люблю дуже складні фільми, дуже психологічні, дуже важкі фільми, де є над чим подумати, де є над чим постраждати, замислитися. Оцей серіал, він вже черговий раз підкорив мене, я сиджу його і дивлюсь. Серії біля 50 хвилин, не такі довгі, але й не такі короткі, як, наприклад, «Друзі» чи «Емілі в Парижі», п'ятий сезон, який ми з чоловіком передивилися теж днями. Тому я хочу поговорити з вами про цей серіал. Чим він є таким значучим? Ну, перш за все, я вважаю, що він випередив свій час тим, що які теми він торкнув. Це тема і наркоманії, але вона розглядається вже там далі, хто дивився цей серіал, тема доньки Лукаса і Маїзи Мел. Але головна тема, яка піднімалася у цьому серіалі, і вона знов є актуальною, тому що ми пам'ятаємо, що кілька місяців тому один з диктаторів розмовляв з іншим з диктатором Ерефія і Китай, і вони говорили про клонування, про життя, бажання жити до 150 років.
І, звичайно, що будуть пересаджувати клітини, органи і так далі. І ця тема знову стає актуальною. Отже, про що цей серіал? У серіалі говориться про те, що видатний вчений Августо Албієрі створив клона свого похресника, тому що було два хлопці, Діого і Лукас, які були синами відомої бразильської родини. Вони були близнюками, а вони були близнюками ззовні, тобто вони походять з однієї яйцеклітини, в них однакові гени, але за характером вони були абсолютно різними. Якщо Діогу, він був схожий на батька, такий імпульсивний, рішучий, знає, що він хоче від життя, знає, що він робить, така нарцисична натура, і це дуже гарно показується, хоча Діогу загинув на початку серіалу, десь там у перших 10 серіях, але він дуже яскраво показав свій характер. Якщо він чогось хоче, він це бере, не зупиняючись. Якщо він злиться, він показує свою імпульсивність. Тобто ми можемо припустити, що за своїм темпераментом цей хлопчик народився холериком, і якщо ми знаємо також, що чистих абсолютно темпераментів не буває, його інша частина може бути сангвініком. Тому що він швидкий, він веселий, всі про нього говорять, що він вмів мене розвеселити, він знає, як до мене підійти, він з усіма був в хороших відносинах, всі ним були зачаровані, тому що от він такий, ну от він вмів подобатися собі і він вмів подобатися людям. Тобто він швидко приймав рішення, він швидко добивався того, чого він хоче, він бачив, що від нього очікують, і він вмів цьому нібито відповідати. Що ми можемо сказати про таку людину? Нарцисична особистість і маніпулятор, тому що він знає, як досягти свого, він знає, кому що сказати, як читати думки інших людей. Він дуже схожий на свого батька, і тому батько весь час говорить, що Діого, оце саме він моє продовження, він схожий на мене, він такий самий, як я, він знає, чого він хоче, він сильний, він рішучий. Всі такі хороші епітети батько наділяє цим свого сина Діогу. Лукас, другий брат-близнюк, він зовсім інша натура. Він такий меланхолійний, флегматичний, романтична натура. І що каже сам батько про нього? Про те, що Лукас нерішучий, романтичний, він слабкий. І це декілька разів весь час повторюється, що Лукас, на відміну Діога, слабкий, слабкий, нерішучий, романтичний. Він музикант, він мрійник, він хоче великого кохання, він хоче займатися музикою, він абсолютно не хоче займатися бізнесом для того, щоб продовжувати там імперію батька, яку він створив. І батько весь час каже, що ти не можеш займатися музикою, ти маєш бути відповідальним, ти маєш продовжувати мій бізнес, ти маєш робити те, що я створив, і продовжити. І батько вже наділяє, нібито розподілив судьбу своїх дітей, чим вони мають займатися. Один має бути юристом, це Лукас, а Діого має бути управлінцем. І ви будете займатися моєю фірмою, продовжувати моє таке підприємство, яке я заснував. Родина впливова, родина відома у Бразилії на той час. І оскільки серіал був знятий у 2001 році, а дійство відбувається, початок цієї історії відбувається десь за 20 років до цього, десь 80-ті роки минулого століття. І от після певної події, коли Діогу загинув, а він імпульсивний, він не послухався батька, він не слухався нікого, він робив те, що він хотів. От він захотів полетіти на вертольотові, а хоча була погана погода, хоча його попереджували, що він не має робити того, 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 але ж він рішучий, ми ж пам'ятаємо, да, що він робить те, що він хоче, він тільки знає те, що він хоче. І цим він і зачаровує людей, і цим це, в принципі, стало і його загибеллю. Він загинув у авіакатастрофі, і, звичайно, після того, як людина загинула, її наділяють ще більшими рисами, такими хорошими, бо є ж така приказка, що про покійників або добре, або ніяк, хоча ми знаємо, що насправді вона звучить зовсім по-іншому. І Діого для них стає таким, от, ви знаєте, нібито у лик святих його посилають, тому що він і розумний, він і красивий, але ж насправді він був не такий. І Лукас весь час це відчував, тому що Лукас весь час хотів бути відмінним від нього. Він намагався змінити зачіску, але Діого теж переробляв цю зачіску. Діого казав: ти рохля, ти не можеш без мене навіть познайомитися з дівчатами. Тобто таке, знаєте, протистояння двох братів. До речі, говорять дуже часто, що близнюки мають якийсь особливий зв'язок на якомусь, ну, тонкому рівні, що вони один одного відчувають. І навіть от в серіалі показується той момент, коли Діого загинув, теж були неприємності з Лукасом, і він нібито це відчував. От скажіть, будь ласка, якщо у вашому оточенні, чи ви з близнюків, чи ви знаєте когось з близнюків, чи насправді є отакий от сильний взаємозв'язок між одноклітинними близнюками? І от, нібито генетично вони однакові, але за темпераментом ці два хлопчики різні. Якщо Діого – це батько, то Лукас, і про це говорить їхня доглядальниця, няня Далва. А вона говорить, що Лукас, ти пішов у матір, ти такий мрійливий, любиш книжки, любиш музику, точно такий самий, як вона. І от він такий і є. Він зустрічає своє кохання у Марокко, і він хоче створити родину з цією дівчиною. Вони закохуються, але ж ми знаємо, що християнська релігія і мусульманська релігія, вони абсолютно різні, абсолютно різні правила. І цей серіал в тому числі, чим він такий цікавий і такий корисний, тому що він показує різницю культур, він показує протистояння культур і відмінність. Тобто, що те, що нормально для нас, людей західної культури, західної цивілізації, абсолютно є неприйнятним для людей, які сповідують іслам, а те, що для них є нормальним, абсолютно виглядає якоюсь дичиною для нас. Да, і ті ж самі традиції про першу шлюбну ніч, і багато що там і про золото, і про цінності.
І от у цьому серіалі дуже показано гарно протиставлення двох культур у нашому часі, у нашому світі. Так от, і от оці два хлопчики, нібито, які абсолютно тотожно однаково мають генетику, але різні за характером, вони є такими нібито антагоністами один одного. І коли Діогу загинув, звичайно, всі хочуть бачити у Лукасі того ж самого Діогу. І Лукас каже: ви ніколи не бачили в мені окремої людини. Ви завжди до мене відносилися, як ми нібито щось одне ціле. Купували нам однакові іграшки, купували нам однаковий одяг, ви не зважали на те, що я інший. І йому так ця ж нянька Далва й каже: ну то що, але ж це так було так мило. Так, це так мило для батьків, коли ви не бачите там своїх таких гарних пупсиків, вдягнених абсолютно однаково. Але це дві різні можуть бути особистості, і абсолютно потрібно зважати на бажання, на відчуття цих дітей, тому що, хоча й вони схожі, але внутрішньо вони можуть бути різними. Але на Лукаса ніхто не зважав, його намагалися подавити, да, його якісь бажання, його відчуття, його почуття. Йому не дали створити сім'ю з коханою дівчиною, тому що це було б неправильно, йому не дали зайнятися музикою, тому що хто ж буде заробляти гроші, ти маєш продовжувати нашу імперію. І так, в ньому багато сумнівів, тому що він особистість достатньо м'яка, на відміну від нарцисичного брата, який є продовженням батька, характера батька навіть, він абсолютна протилежність, він м'який, він нерішучий, він має багато сумнівів, він чутливий. От основна його характеристика – він чутливий, тому він плаче в цьому фільмі, в нього часто сльози в очах. І це, до речі, багато хто там пише у коментах: о, Лукас слабак, Лукас слабак. Ніякий він не слабак. Він людина, яка дозволяє собі відчувати і почувати. Але певні обставини того часу. Давайте не будемо забувати, що нас формує не тільки наша генетика. Зараз у психології ми розглядаємо як фахівці соціально-біологічну, психологічну форму от людини. Тобто на людину впливає все, її оточення, її біологія, і її психологія. І давайте не будемо забувати, що дії відбуваються в іншому часі, і в той час, скоріш за все, ще було дуже сильно важливо думка батьків, оця родинність, ти не міг повстати дуже сильно проти своїх, проти родини, проти батьків. І от Лукасу не вистачало весь час нібито сили це зробити. Він і сам це говорить. І от коли його хрещеник, цей Албієрі, створив клона, тому що він відомий генетик, і йому весь час не давало спокою думка про те, що він може створити клона, що це буде така подія. І коли загинув племінник, ой, не племінник, другий хрещеник, цей Діогу, тобто його така нарцисична частина і трагедія, яка відбувалася в його житті, тому що він дуже був прив'язаний до цього хлопця, він вирішує створити клона. І от народжується нібито хлопчик, звичайно, це фантазія, Лео. І що відбувається з цим Лео? Генетично це той самий Лукас, але оскільки він зростав вже в інший час, в іншій родині, тому що він народився у родині темношкірої манікюрниці і танцівниці Деози, які зробили штучне запліднення, і вона його зрощує абсолютно в іншій атмосфері, інші традиції, інша культура. Вона гіперопікаюча мати, яка весь час боїться втратити цю дитину, тому що там по обставинах цього фільму вона боїться, що Албієрі його може викрасти. Хлопчик народжується білошкірим, а вона дуже темношкіра. Якщо там є темношкірі люди, ну, знаєте, такі більш як мулати, а вона ну дуже-дуже темна, і от вона весь час нібито відчуває, що щось не так, вона весь час виправдовується. Вона каже: у мене дід був голландцем, тому що її запитують, як у тебе міг народитися такий білошкірий хлопчик? Вона каже, у мене дід був голландцем, у мене дід був голландцем, тому він такий біленький. І от, але вона ну, дуже сильно любить цього Лео, і от Лео зростає в інший час, в іншій культурі. Плюс до цього всього нам хочуть показати те, що оскільки це клонована людина, вона не зовсім має свою душу, в неї є певна тяга там і до Джад, тому що Лукас був закоханий у Джад, до пустелі, до гітари, і тому Лео бренчить на гітарі, він займається тим, чим він хоче, він абсолютно не хоче працювати, він не хоче навчатися, він живе своє найкраще життя. От те життя, знаєте, як показують, Харукі Муракамі написав «Паразити». І от він написав ці паразити нібито про хікікоморі, тобто люди в японській культурі, які зачинялися підлітки і не хотіли ні працювати, ні навчатися, і це було таке певне явище, яке зараз перекочувало вже і в нашу культуру, в європейську. Такі діти, які не хочуть чого робити, а живуть, в принципі, за счет своїх батьків, а роблять тільки те, що їм подобається. І ще була така теорія, я пам'ятаю, про дітей індіго, де говорилось про те, що ці діти, от які народжуватимуться на початку вже там нашого цього тисячоліття, для них не буде жодних заборон, жодних заборонених тем, вони будуть робити те, що вони хочуть, вони братимуть те, що вони хочуть, вони будуть відчувати себе. І от Лео, він нібито показує, що він живе тим життям, яким він хоче. І якщо на початку фільму Лукас сказав, що «Боже, як би я хотів, щоб у мене було багато клонів, один йде до батька на фірму, а я собі сиджу, бренчу на гітарі», коли він зустрічається реально з цим клоном, от тут і показана основна задумка, основний конфлікт цього серіалу, як я вважаю, на мою особисту думку, що основна думка цього серіалу, а чи є місце клона у нашому житті, навіть якщо буде створений клон. Яке місце у соціумі він займе? Чи він має виконувати те, що, ну, я не знаю, робив його попередник, тобто людина, з якою він склонований, чи він має мати своє життя, чи має він право на своє власне життя, на свої почуття, чи він має просто виконувати якісь певні функції для цієї людини. І отут дуже гарно показано, навіть коли Лукас вже зустрівся з Лео, показано те, що як він ненавидить його. Здавалось би, чого? Ти бачиш своє продовження. А тому, що той самий Лео, в силу того, що він зростав в інших умовах, в інший час, абсолютно за інших обставин, він дозволяв себе те, на що у Лукаса ніколи не вистачало сміливості, сили, рішучості і всього іншого. І от він дивиться, як би він міг жити, яким би він міг бути, що б з ним могло статися, але цього з ним не сталося. І у людини, яка цього всього не досягла, не змогла це мати в силу культурних обставин, тогочасних обставин, будь-чого, що з ним трапилося, того бекграунду, який він мав до цього, він дивиться на свою копію, молоду, на 20 років молодшу, яка це все має. І все ж таки показано потім наприкінці, що Лео, він так і не знайшов свого місця у нашому житті. Він і не людина, він і не робот, він не зрозуміло хто він за законом, що він має право робити, що він має право відчувати. Він закохався нібито у Джад, його тягне до Джад, але ж це може бути там тому, що це генетика Лукаса. І от така людина, чи насправді клон зможе бути серед нас? До речі, це теж дуже гарно було показано у фільмі «Острів» з Еваном Макгрегором і Скарлетт Йоханссон 2005 року. Хто не дивився, обов'язково подивіться про те, як багаті люди вирішили вирощувати для себе клонів, щоб якщо буде щось ставатися з ними, з їхніми внутрішніми органами, щоб вони могли забрати їх просто у клона і собі пересаджувати. І ці люди жили в повній ізоляції, вони не знали життя, вони не знали, що відбувається за стінами їх цього табору, де вони живуть, цієї будівлі. І дуже цікава теж така тема розгорнута. І ця тема, вона дійсно дуже чудово піднята у цьому серіалі. Хто має право на життя, чи має право клон на життя, чи має він своє місце, і що може бути не так з цим клоном. Тобто навіть людина, яка може створити свою копію, потім вона може зненавидіти цю копію і захотіти навіть її знищити, тому що ця копія, вона може втілювати те, що людина не могла втілювати, або навпаки бути асоціальною. Ну, може відбутися багато факторів тих, на яких людина, яка захотіла мати свою клоновану, да, копію, була до цього не готова. І от у цьому фільмі дуже гарно показаний конфлікт і мораль оцього, що може статися. Тому що ми можемо бути мрійниками, ми можемо набагато над чим не задумуватися над наслідками, але що може статися? І це одна з таких дуже, дуже сильних, головних, мені здається, тем цього фільму. Але про нього всі забувають, тому що у фільмі дуже красиво показаний Лінії кохання між Лукасом і Джад, це такі юні, закохані, бо їм протистоїть багато чого. Там той же самий Лукас і Маїза, і Веті і Левенятко, багато хто згадує цю тему, це більш таке доросле кохання нібито, але воно сповнено теж і пристрасті, і трагедії, і заборон, і багатих різних причин, чому це неможливо, щоб це було. Кохання Едни до доктора Албієрі – це інша лінія, і дуже гарно розкриті характери людей, їхні особливості, їхні навіть радикали. Дуже над цим серіалом, до речі, вони працювали, коли знімали цей серіал, я почитала про те, що спілкувалися з науковцями, щоб серіал був максимально достовірним, з психологами, з психіатрами. І от саме тому там показано, наприклад, як Лобато, він сидить на сеансах психоаналітика, саме психоаналітика, тому що цей психоаналітик, здається, за весь серіал не сказав жодного слова, тільки Лобато сидів і нібито з себе витягав, витягав оце, що в нього сидить. Це такий психоаналітичний підхід. В цьому серіалі показана також тема наркотиків, як я сказала, протистояння культури. Тобто серіал, в ньому є дуже багато ліній, які дуже класно, глибоко показані, і навіть за допомогою музики, тому що кожен герой має свою музичну лінію, і навіть якщо ти сидиш отак от заплющеними очима, коли ти почув музику, ти знаєш, про кого зараз йтиметься. Тому що дуже класно підібрана музика. Там і Шакіра, там і Лара Фабіан, там ну, і Алессандро Сафіна, ми пам'ятаємо цей саундтрек «Луна». Він у мене колись, до речі, був навіть на рингтоні років 15 чи 20 тому. Ну, серіал, тобто він нам запам'ятався, тому що він є дуже якісним і дуже класно показані характери людей, їх життя і як їхні характери впливають на їх вчинки і від цього впливають на їх життя. Ви бачите, що навіть сьогодні я вдягнена трішечки нетипово для себе, дуже така блискуча, але килими позаду себе не вішала і штори на бразильський, ой, на мусульманський, на марокканський манер. Але ж я хочу вам сказати, якщо вас ця тема зацікавить, щоб ми розглядали саме героїв і лінії цього серіалу, дайте мені про це знати у коментарях, тому що я бачу, що в Інстаграмі багато спливає, в Тіктокі мені говорять багато випливає теж про цей серіал, в Ютубі. Нам хочеться, можливо, знову повернутися комусь в ті часи. І зараз дійсно те, що відбувається, оці жахи в нашій країні, а можливо, повернення до перегляду такої красивої історії, воно нас трішки відволіче і навіть перенесе нас в наших спогадах у ті спокійні часи. І насправді нам зараз це дійсно потрібно. Тому, якщо вам буде цікаво, дайте мені знати про це у коментарях. Дивіться це відео, поширюйте, підписуйтесь на мій канал, щоб я розуміла, що вам це цікаво. І тоді ми будемо з вами створювати цілий плейлист, розглядаючи різних героїв цього серіалу і взагалі тему цього серіалу. Це те, чим я хотіла з вами поділитися у моєму сьогоднішньому відео. Я всім бажаю, не дивлячись ні на що, фізичного здоров'я, психічного здоров'я, тому що нам це зараз всім дуже сильно потрібно. Бережіть себе, до нових зустрічей, пока!